Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити про те, як повинна, не може, повинна взагалі-то з точки зору е, і класичної політології, і розуміння політичних процесів, е, і політичних технологій розвиватися ситуація, яка пов'язана з так званим Міндіч-гейтом, який вже не перший день несеться вітчизняним інформаційним простором. Маємо один з найбільших корупційних скандалів за всю історію після відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і очевидно, що це далеко не кінець. Є певні публікації, є певні рішення судів, є певні елементи розслідування, давайте так скажемо. Дуже багато людей в усій цій історії фігурує. Скоріш за все, з'явиться ще більше, тому що теж видання «Політико» пише про заплановані обшуки, які НАБУ може проводити, наприклад, в Міністерстві оборони або в структурах, які пов'язані взагалі з оборонною сферою України. І там теж можуть бути корупційні історії, на жаль, які, очевидно, торкнуться значної кількості, ну, політиків або людей, дотичних до політики, в тому числі представників влади. Очевидно, що ця історія вже спровокувала певну кризу всередині України. Я відразу кажу всередині України, тому що, на щастя, з точки зору зовнішньої політики, з точки зору зовнішнього позиціонування, Україна, принаймні зараз, від цієї кризи надто сильно не постраждає. З двох причин. Перша причина полягає в тому, що наші партнери і союзники, крім Сполучених Штатів, тому що їх зараз дуже складно назвати нашим союзником або навіть партнером, вони більше на роль посередника претендують, так от вони не зацікавлені, ну, бити Україну, так би мовити, в спину і давати черговий привід Росії сподіватися або вірити в те, що вона може перемогти і може дотиснути Україну. Тому ніхто підножку Україні ставити не буде, і в кулуарах про це, до речі, відверто достатньо говорять, що ми не будемо цього робити з морально-етичних і там геополітичних, наприклад, міркувань. А друга причина полягає в тому, що цей скандал, зверніть увагу, цікавий факт, він не торкається жодним чином грошей, які нам, власне, виділяє Європа або до цього виділяли Сполучені Штати. І я сподіваюся, так буде і надалі. Тобто це не буде стосуватися тих коштів, які йшли нам від партнерів. Я думаю, що цього не буде ще й через те, що всі кошти, власне, завжди дуже уважно перевірялися, там постійно робився аудит, причому як внутрішній, так і зовнішній. І зверніть увагу, на четвертий рік Великої війни ми не маємо жодних претензій, жодних. Я абсолютно серйозно про це кажу, тому що перевіряв цю інформацію зі сторони наших партнерів про якесь там нераціональне витрачання коштів або взагалі про якісь корупційні історії з цими грошима. Більше того, після обрання Дональда Трампа в Україну приїжджала ціла комісія зі Сполучених Штатів, вони тут рили, шукали, ну, хотіли щось на Байдена, скоріш за все, знайти, але нічого не знайшли, тому ніяких питань до нас зі сторони наших партнерів немає. Ну і будемо сподіватися, що не буде надалі. Але з точки зору внутрішньої політики ми маємо дуже велику проблему. Дивіться, як мінімум, станом на зараз ми можемо констатувати серйозну управлінську кризу, оскільки мова йде про управління ключовими сферами, енергетика, ну і, скоріш за все, оборона підключиться під цю історію. Ми маємо управлінську кризу, плюс на цю кризу накладається ще відверто провальна комунікативна чи комунікаційна, тут в залежності як дивитися, політика, наприклад, зі сторони Офісу президента. Я неодноразово казав і буду говорити про те, що те, як діють піарники там глави держави, ну, в цій, або діяли в цій ситуації, ну, це якраз приклад того, як не треба робити. І, до речі, у Зеленського не, не перший раз з цим дуже великі проблеми. Тому що історії навіть з непоганими ініціативами, вони, як правило, потім в інформаційному плані виявляються дуже провальними, тому що люди просто не вміють їх правильно е, коментувати, не вміють їх правильно комунікувати. І з Міндічгейтом вийшла така ж сама історія. Президенту взагалі треба було ледь на другий день вийти до українців, до журналістів, да, зібрати велику прес-конференцію, і на цій прес-конференції спокійно е, дати відповіді на всі питання, які хвилюють суспільство. Друзі, не друзі, знає, не знає, працює, не працює. Там. Ну, коротше кажучи, я розумію, що це була б не сильно приємна розмова, але е, вона би точно суттєво покращила ситуацію і зняла би низку питань, які зараз об'єктивно множаться і розкручуються в інформаційній сфері. Тому що коли ви просто не коментуєте, це породжує цілу теорію змов. Як от історія про організацію Майдану, якісь відверті маргінали намагалися її розкрутити, це при тому, що представники опозиційних сил сказали, що ніякі Майдани, ніяка відставка президента наразі не на часі. Але управлінська криза нікуди не поділася, і є велика перспектива, що вона перейде в політичну кризу. Проявом цієї політичної кризи вже, політико-управлінської, давайте так поки скажемо, є той факт, що в Верховній Раді зараз немає голосів за бюджет. Це е, інформація, повірте, з багатьох джерел перевірена, і вона шокуюча, тому що збиралися ж вже скоро голосувати. Для України це вкрай потрібна історія, голосів немає. Депутати в шоці, багато хто не знає, як реагувати. Тут же ж Кабмін, який, власне, готував проект цього бюджету, потонув в цих скандалах, ну, збираються звільнити двох міністрів, і, повірте, це категорично недостатньо. В усіх країнах, чому я кажу, давайте подивимося з точки зору політичних процесів, класичної політології, там навіть політичних технологій. В усіх країнах, в яких відбувалися подібні історії, Завжди у відставку йшов весь уряд. Це об'єктивна реальність, тому що, дивіться, за, наприклад, енергоатом відповідав міністр економіки, відповідає Міністерство економіки, міністр економіки. Справу розслідують, як каже НАБУ, п'ятнадцять місяців. Хто в нас був раніше міністром економіки і профільним віце-прем'єром? Нинішній прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Хто в нас працював раніше прем'єр-міністром? Нинішній міністр оборони Денис Шмигаль. І так, якщо подивитися, дуже багато питань по різним міністерствам і відомствам і по людям, які залишаються на посадах і які нікуди не звільняються. Історія з моніторингом або аудитом там, наглядових рад і так далі, вона прекрасна, але є дві проблеми. Це потребує дуже багато часу, і в нас не вистачає людей професійних, які готові займатися подібним аудитом і подібними перевірками. До речі, Юлія Свириденко подібний аудит оголосила ще в перші дні свого прем'єрства. Яка ситуація з ним зараз? Ніяка. Це тотальна просто, ну, тотальний провал і тотальне ігнорування навіть своєї обіцянки, яка була зроблена раніше. Тому ідеальний варіант в цій ситуації – відправити весь уряд у відставку. Ну і тоді знов-таки, за логікою е, реакції на політичні кризи, е, треба формувати новий уряд, і цей уряд повинен бути технократичним. Я не буду говорити про уряд національної єдності по одній простій причині. Тому що, як правило, такі уряди, вони вимагають певної квотності. Квотність в даному випадку – це погана історія. Тому що там, умовно кажучи, кожна фракція чи депутатська група в парламенті буде намагатися просунути якусь свого міністра на якусь там посаду, і вони всі пересваряться. І я вам скажу навіть більше, в розмовах з багатьма депутатами, в тому числі опозиційними, навіть вони проти цього квотного, скажімо, принципу, вони говорять суто про технократичний уряд. Уряд людей, які прийдуть зі сторони, крім двох – міністр оборони, міністр закордонних справ, повноваження президента. Уряд людей, який не буде їздити на Банкову. І уряд людей, який буде ходити і звітувати Верховній Раді України. На Банкову повинні їздити два міністри: міністр оборони і міністр закордонних справ. Іноді президент може приїхати до уряду, іноді прем'єр-міністр може приїхати до президента. Це нормальна історія, коли ми говоримо, тому що вони є членами там ер ен бе о і так далі, але не може бути такого, як це є зараз, коли урядовці їздять тільки туди звітувати, абсолютно ігнорують Верховну Раду. Тому технократичний уряд раз. І другий дуже важливий момент, ну це я розумів вже з сфери фантастики, це переформатування коаліції в Верховній Раді. Станом на сьогодні ніякої монобільшості немає. Всі, хто, хто хоча б мінімально дотичний до роботи парламенту, або спілкується з парламентом, або навіть мінімально слідкує за нашими політичними подіями, знає, що ніяких двохсот двадцяти шести голосів «Слуг народу» немає в природі. Їх немає вже і навіть, ну вони на папері є, але їх немає в реальності, тому що кілька депутатів сидять за кордоном, Одарченко, Куницький, там і ще деякі інші, які повиїжджали, повтікали. І, відповідно, ніякі двісті двадцять шість голосів «Слуга народу» зібрати не може. Тому треба вийти і прямо сказати, що монобільшість припинила своє існування. Очевидно, що ну, дається певний термін на формування нової коаліції. Очевидно, що навіть якщо коаліція не буде сформована, то не можна розігнати парламент, тому що вибори заборонені під час війни. Але принаймні, принаймні створити щось нове, навряд чи з опозиційними силами, тому що ну, я не думаю, що там «Батьківщина» чи, наприклад, «Європейська солідарність» там, чи «Голос», вони за нинішніх умов готові були би піти в коаліцію, але ну треба пробувати. Але принаймні переформатувати і назвати речі своїми іменами, що якщо з вами депутатські групи певні голосують, от вони тепер в коаліції, вони мають додаткові можливості впливати на прийняття рішень. І тоді, тоді ми можемо дещо переформатувати всю цю історію і е, повернути певний баланс е, або певну систему стримування противаг, яка в нас, до речі, закладена в Конституції, але яка абсолютно проігнорована після початку повномасштабного вторгнення, як з об'єктивних, так і суб'єктивних причин. І от ці два моменти, уряд, новий уряд і, в принципі, нова, хай технічна, але тим не менше коаліція, вони би могли би дуже суттєво виправити ситуацію. І, до речі, це би пішло на користь, в тому числі президенту України, тому що Зеленський міг би спокійно сказати, що дивіться, я ж не проти, ну я ж тільки за, в нас є парламентська президентська республіка, і якщо ви вважаєте, що це дасть більше контролю над певними процесами, для того, щоб запобігти подібним там міндічгейтам в майбутньому, давайте так зробимо. Але, на превеликий жаль, я тут є, мабуть, скептиком, але хочу помилитися, чесно. Я не думаю, що історія, принаймні зараз, піде по такому сценарію. Поки будуть намагатися обмежитися звільненням двох міністрів, ну а далі таким тестом буде бюджет. Але найголовнішим тестом насправді будуть справи, які будуть стосуватися оборонки і інших питань, які так чи інакше дотичні до цього скандалу. І ось там, якщо ім'я президента або ім'я якихось інших людей, які з ним більше пов'язані, ну тісно точніше пов'язані, буде, буде ще з'являтися в публічному просторі і буде на цих плівках, ну я тоді думаю, що можливо до цього сценарію переформатування системи влади станом на сьогодні на Банковій повернеться. Ще раз повторюся, це було б логічно і це було б правильно навіть з точки зору політичного виживання. Ну і залишило б тоді Зеленському певні шанси на те, щоб зберегти свій вплив на процеси поза того, що і так відноситься до сфери його компетенції. Верховний головнокомандувач, зовнішня політика і так далі, і так далі, і так далі. В іншому випадку, ну, ми можемо мати історію, коли ці процеси підуть паралельними шляхами, але це буде вже повноцінна політична криза для України, якої б дуже-дуже сильно хотілося уникнути. Тож сподіваємося, що і на Банковій, в принципі, про це думають. Ну і зараз подібні сценарії проглядають на всякий випадок на майбутнє, розуміючи, що ну, питання ж іде зараз не про збереження влади як такої, питання стоїть про збереження України.
Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!